Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, ну, почну трошки з підходу до вашого запитання. Ну, я, по-перше, дуже задоволений тим, що почув від служби, Державної служби зайнятості, як вони спростили механізм залучення робочої сили. І хочу звернути увагу, що цей законопроект якраз не пропонує відмовитися від цього механізму. Цей механізм буде діяти, якщо приймуть цей законопроект, будуть, буде діяти для всіх інших країн, звідки буде походження іноземної робочої сили, крім Європейського Союзу. Більш того, я б зразу запропонував би дискусію, а чи дасть це змогу залучити робочу силу з Європейського Союзу? Ну, бо важко уявити, що європейці, ситі європейці і спокійні поїдуть в країну, де зараз йде війна. Безумовно, європейці не поїдуть. Можуть поїхати наші громадяни, які вже встигли отримати громадянство Європейського Союзу. Можуть поїхати ті спеціалісти, які можуть бути переміщені на нашу територію з тих країн, які сьогодні пропонують створити виробництво власної зброї і е, боєприпасів до цієї зброї на території України. І їм треба створити для цього умови. Я вважаю, що якраз цей законопроект дасть можливість, не розкриваючи свої плани, не перед навіть самою шанованою аудиторією Державної служби зайнятості, просто вирішувати ці питання напряму. Для інших країн тут можна було б розглядати можливість укладення двосторонніх угод, які зараз дуже активно створюються, ці угоди. Особливо я б також запропонував би розглянути питання разом з Європейським Союзом відкрити наш ринок праці для Японії, такої високотехнологічної країни, Південної Кореї, Великобританії, яка вийшла з Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канада і, можливо, інші країни. Також хочу привернути увагу, що соціологічні опитування десятирічної давнини свідчили про те, що якби українські трудові мігранти мали можливість щомісячно відкладати тут в Україні близько ста доларів еквівалент заробітної плати своїх доходів, то більшість з них не поїхала б ні на які заробітки. Я розумію, що сьогодні зовсім інші мотиви для цих людей, щоб поїхати працювати за кордон, притягнути туди свою сім'ю, щоб діти могли отримати нормальну Освіту, ну, якусь освіту, бо сьогодні та освіта, коли нема вісімнадцять годин на день світла і е, інші десять годин треба сидіти в бомбосховищах, ховатися від е, повітряної тривоги, мабуть, е, до освіти, ну, якби дуже, ну, впливають на те, що, що наші діти не отримують взагалі ніякої освіти. І зрозуміло, що ті діти, які виросли там, вже досягли вісімнадцяти років, вони не поїдуть в Україну для того, щоб завтра їх зловили десь в підземному переході, коли вони будуть ховатися від авіанальоту, і забрали на передову. Ну, мабуть, трошки інші мають бути підходи до рекрутингу в нашій країні, а не так, що просто всім забороняти виїздити за кордон. На що я хотів би ще також привернути увагу, що власні ресурси у нас, безумовно, є, і їх треба максимально, ці власні ресурси залучати. Але чому до цього часу у нас власні ресурси залучаються такими низькими темпами? Мабуть, у нас не, не вистачає чогось в нашому законодавстві. Я тут повністю згоден з паном Павлом про те, що наше законодавство відповідає за наше життя і за наше відношення до цієї країни і взагалі до тих прав і свобод людини, які гарантовані нам Конституцією, взагалі гарантовані людям. Я взагалі вважаю, що цей проєкт, він ще може бути доопрацьований до другого читання. І я тут вбачаю, що профспілки також не дуже будуть сприймати цю пропозицію, що має бути все ж таки поставлено якісь механізми щодо запобігання демпінгу робочої сили, на вартість робочої сили. Бо якщо відкрити зараз наші кордони для трудової міграції з Індії або з Китаю, то я думаю, що тут дуже багато питань. А ще більше питань, ще десять років назад бажана міграція вважалася з території Російської Федерації, з території Білорусі. Сьогодні, ну, я думаю, що навіть під час війни і після завершення війни ще років десять або двадцять будуть дуже скептично до цього відноситись. І ми маємо поставити ті механізми перестороги, з чим ми вже стикнулися. Бо сюди під видом трудової міграції можуть бути заслані Д Р Г, які будуть потім бігати по території наших міст і Робити нам другий фронт. Тому, колеги, цей законопроект, я вважаю, що він тільки порушує актуальні питання. На жаль, він не є панацеєю до вирішення цієї проблеми, яка сьогодні ставиться в нашому круглому столі. Тому всіх пропоную долучитися до цього проєкту, до його доопрацювання. Дякую.